Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Я хочу подякувати вам. Нас вже тридцять тисяч учасників в спільноті ютуб каналу Галасюк про економіку. Коли я стартував цей канал, мені самому було цікаво, а скільки нас може бути, скільки таких людей, які цікавляться економікою не просто на поверхневому рівні, людей, які не погоджуються бути просто споживачами, скажімо, новин або якихось міфів, які нам нав'язують, виходячи з певних інтересів, людей, які хочуть зазирнути за лаштунки економіки, а як вона насправді влаштована, а як вона працює, а які є закономірності, а які є межі можливості, а як ми можемо використати економіку в своєму бізнесі для того, щоб бути не просто об'єктом впливу, а бути ще трішечки хоча б інженером і архітектором зовнішнього економічного середовища, для того, щоб бути більш критичними по відношенню до тієї інформації, яку нам намагаються згодувати, для того, щоб побачити неочевидні взаємозв'язки і виявити якісь причинно-наслідкові закономірності, якісь історичні паттерни, побачити ширшу реальність, побачити глобальні тренди, які як великі хвилі впливають на наше життя, впливають на наш бізнес, впливають на наше майбутнє, побачити економічні цикли, які надзвичайно важливі і в тому числі в інвестуванні, і в прийнятті наших операційних рішень в бізнесі, навчитись конструювати сильні економічні стратегії, приймати сильні рішення, відкрити для себе нові горизонти в економічній реальності, яка пронизує насправді наше життя, чим би ми з вами не займались. Виявляється, що нас вже тридцять тисяч, і ми продовжуємо зростати. І я дякую вам, що у нас з вами завжди діалог, що ви ділитесь вашими думками під відео, ви коментуєте, ви інколи погоджуєтесь зі мною, інколи ні. І це насправді цікаво і важливо, тому що в економіці немає такого критерію істини, як є, скажімо, там в хімії чи в фізиці. Я нещодавно про це говорив. Да? І в всіх соціальних науках дуже важливо, на чому ми базуємо свої судження, свої рішення, і це впливає на якість нашого життя. І сьогодні я хочу розіграти кілька важливих книг про економіку серед вас, серед підписників мого каналу. Але перед цим я хочу особливо подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, і особливо своїм ключовим патронам, да, Івану Миколайовичу, Олежу Петровичу, Віктору Петровичу. Дякую вам щиро, особливо в першу чергу, тому що ви найбільше донатори, ну також всім донаторам і підписникам, тому що кожен внесок важливий для того, щоб ми створювали більше контенту українською мовою. Я вірю в те, що економічне просвітництво, в те, що розуміння економічних процесів, їх розпаковка дозволяє нам ставати не просто, скажімо, заручниками, жертвами чужих інтересів і ширших впливів, а й самим бути не просто гравцями, а архітекторами економічної реальності. І це насправді дуже круто. І щороку ми видаємо кілька важливих книг про економіку. Я хочу подарувати вам кілька книжок, розіграю їх через рандомайзер серед тих, хто прокоментує це відео і тих, хто підписаний, звісно, на канал. Тому е, найближчими днями ми зробимо ці розіграші. Ви, будь ласка, поділіться в коментарях під цим відео, що вас найбільше цікавить в економіці, так, що вам подобається на каналі, або що ви пропонували би покращити. Ну і, безумовно, підкидайте теми для наступних відео, я буду намагатись це враховувати. Перша книжка, яку я хочу розігра-, розіграти, це стара, але дуже добра книга. Написана в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Її велика перевага в цьому, що вона написана до того часу, як була впроваджена цензура на економічні теорії розвиткові, і вона дуже реалістична, вона дуже емпірична книга, повоєнна економіка, історія європейських економічних див, як європейські країни після Другої світової війни відроджувались з попелу, ставали сильнішими. І це, по суті, був такий, ну, золотий вік розвитку Європи. І багато хто сьогодні дивиться на нього як на джерело уроків та успіху. І книга ця видана за підтримки компанії «Аврора Мультимаркет», компанії Genesis в нашому партнерському видавництві «Наш формат». Ми дуже вдячні нашим партнерам, які допомагають Українській асоціації Римського клубу займатися цією видавничою діяльністю, цим економічним просвітництвом, тому що потім ми ці книги даруємо міністрам, депутатам, ми їх даруємо кращим університетам, економічним факультетам, кафедрам, центрам досліджень, хто цікавиться економікою, хто шукає рецептуру для розвитку української економіки. Книга дуже крута, книга фундаментальна. Ви можете це побачити навіть з її обсягу. Вона охоплює ключові європейські країни. І тут дуже цінні уроки для України. Це номер один. Друга книга – це «Міжнародна торгівля і сталий розвиток». Фантастична крута книга, яку ми видали за підтримки веб три університету Learn to Earn Global і ей ай Think Global, які займаються впровадженням штучного інтелекту в Україні, а також юридичної компанії «Лабораторія банкрутства». Так от, ця книга про те, чому вільна торгівля інколи є величезною проблемою і чому ми маємо забезпечувати механізми асиметричної торгівлі або, простою мовою, нерівні умови торгівлі для різних країн. Чому це основа економічного розвитку? Чому дуже важливо для одних країн займатися протекціонізмом, а для інших країн, навпаки, мати максимально умови вільної торгівлі? І ця книга не кон'юнктурна, вона фундаментальна, вона надзвичайно серйозна. Вона, до речі, видана вперше в видавництві Рутледж в Нью-Йорку у дві тисячі двадцятому році. Да, це Боб Мілвард, і вона входить в серію «Історія економічних див». Я вам дуже раджу цю книгу просто особливо поставити на полицю, тому що вона значною мірою розпаковує те, що сьогодні відбувається з економічною політикою США, з торговельними війнами, з цими митними тарифами. Книга надзвичайно крута. Нарешті, китайське диво і державний капіталізм. Як Китай від планової моделі економіки переходить до прискореного економічного зростання. Китай, ну це, мабуть, наймасштабніше економічне диво в світовій історії, зважаючи на їх чисельність населення, понад мільярд людей, і те, що вони зробили, піднявшись фактично там з двох з половиною відсотків світової економіки, ставши економікою номер два, яке оспорює американське лідерство сьогодні, менш ніж за п'ятдесят років, це дійсно суперісторія успіху. І ті рецепти, механізми, рішення економічної політики, які застосував Китай, вони є надзвичайно повчальними і корисними для застосування в Україні. І це не питання, подобається нам диктатура, комунізм, централізована економіка. Та це питання про те, а що ми можемо забрати в одній з найуспішніших економік світу, інколи не завдяки, а всупереч, тому що ці механізми економічної політики, які вони запровадили, вони були винайдені в Європі, в Сполучених Штатах Америки, але китайці їх дуже успішно застосували в своїй діяльності і зробили просто блискучу історію економічного успіху. Тому ці три книги я сьогодні розігрую між вами, мої дорогі шановні підписники, тими, хто прокоментує це відео, порадить якісь теми для майбутніх ефірів, і запускаємо рандомайзер, і до цих вихідних ми робимо розіграш, я надішлю їх вам новою поштою. Ну і також, якщо ви цікавитесь економічною літературою, я залишу під цим відео перелік книжок, виданих Українською асоціацією Римського клубу. Ви можете будь-яку з них придбати за донати, цим додатково сприяти економічному просвітництву в Україні. Дякую вам, шановні друзі, і до зустрічі!